Добрий день. З такого звернення розпочинався кожен мій робочий день, коли я заходила до вас в клас. І ще раз говорю: добрий день, мої колись маленькі учні. 5 років тому у нас був останній дзвоник, і ми з вами вирішили зібратися через 5 років. І тому писали невеличкі звернення до себе колись у майбутньому. Цей час так дуже швидко пролинув. І ось я перед вами. Хоч хочу зробити вам сьогодні невеличкий такий сюрприз. Я розуміла, що дуже рідко, коли всі учні збираються докупи, домовляючись там через 5-10 років зустрітися. Але ніколи не думала, що в селі залишуся одна я і Альоша Заїка. Тому я вирішила до вас зробити таке невеличке відеозвернення. Пам'ятаєте, ми з вами писали невеличкі собі листи. Листи в майбутнє, листи собі дорослим. В них ви писали про свої бажання, про свої почуття, можливо, виливали своє незадоволення якесь там, яке було в школі. І ми вирішили з вами їх прочитати через 5 років, коли зберемося. Ну, ваша вчителька не була до кінця чесною з вами, я зізнаюся, такий у мене гріх. Ви, коли написали ці листи, ми з вами, пам'ятаєте, причепили їх за шафою, за другою шафою від віконця, щоб вони там були. Але, як ви всі знаєте, після вас до мене прийшов дуже такий шебушний клас, і вони провіряли всі шпарунки, які були у нас у школі. І ось одного разу у нас було ЧП, миша залізла за шафу і там здохла. Ну, прийшлося нам ті шафи двигати, хоча вони неподвижні, викидати її. Ну і мої діти побачили все це. Тому мені довелося переховувати ваші листочки. І я вирішила їх тоді прочитати. Прочитати для того, щоб, можливо, якісь у мене є, ну, недоречності з боку виховання. Хотіла, щоб ваші листи, можливо, розкрили мені деякі таємниці у вихованні, щоб я не робила помилок з майбутніми цими учнями. Ну, можливо, я зробила і вірно на той час. Чому? Тому що ті листи, які я переховала, переховала я в книжку, вони зберігалися у нас у школі, а коли я була вимушена покидати школу, Листи залишилися там. Через деякий час я прийшла, хотіла позабирати свої деякі речі і відшукати ці листи, щоб забрати з собою. Але сталося так, що абсолютно всі речі, які були в класі, були виношені у фотолабораторію, і там усе складено. Ну, і там були не тільки мої речі, а речі, які були з усієї школи, з кожного кабінету. Я ходила шукати ці листи ось недавно, але так і не знайшла, бо повністю вся фотолабораторія забита книгами, не могла віднайти їх. Тому, можливо, що я їх прочитала на той час і було правильним. Дещо вам розкажу, те, що я запам'ятала, але, можливо, є неточності якісь, це було дуже ж все-таки давно, 5 років, і тому дещо, може, я упустила, а ви потім мені підкажете, якщо хтось щось пам'ятає, що тоді було. Розпочну із листів дівчаток. Я не буду окремо виділяти лист Даші чи Анжели, бо вони дещо схожі. Дівчатка писали про те, що вони сумують з приводу того, що доводиться закінчувати школу, що вони прощаються із шкільними товаришами, із однокласниками, з учителями. Говорили про те, що сумуватимуть за мною, за класом. У них вони дуже переживали про те, чи доведеться їм вступити до вузу, чи вони знайдуть там собі нових друзів, яке їхнє буде життя. Це їх дуже непокоїло, оце невідоме, незвідане. Далі Альоша Заїка. Ну, Альоша Заїка ніколи не приховував свою нелюбов до школи. І ось в цьому листі він зізнався, що в нього було бажання, і бажання неодноразово просто підкласти під фундамент школи динаміт і її зірвати, бо школа для нього стала адом. Ну, ось таке його було повідомлення. Більше, Альоша, нічого не пам'ятаю. Можливо, ти ще щось там писав. І Ваня. Ваня зізнався в тому, що він завжди боявся мого страшного погляду і того, що я буду на нього кричати. Ну, я, звичайно, розумію його, я дещо покрикувала на вас, але я ж думаю, ви розуміли, що все це було не зі зла.
а просто щоб дещо вкласти в ваші голови. А що очі у мене страшні, ну, я це завжди знала. Навіть тоді, коли я нічого такого поганого не думаю, а в мене завжди такий був погляд, ну, це така в мене фізіологія, з цим нічого не поробиш. Але його зізнання було чесне. Можливо, те, що він не міг мені це сказати тоді або соромився, він висловив у цьому листі, йому трішки стало легше. Пам'ятаєте той ще випадок кумедний, який стався у нас на суботнику, коли у нас Ваня з нього втік? Ну і мені довелося йти до нього додому, розмовляти з дідусем. А Ваня зізнався, що він в цей час стояв за дверима і слухав усю нашу розмову, і був дещо радий, що він трішки попсував нерви своїй вчительці. Ну, без цього ж ніяк не буває. Такі казусні ситуації не раз відбуваються в школі. І тому я зла абсолютно не тримаю, а згадую це як такий випадок, все-таки цікавий, і я думаю, він вам запам'ятався. Ще Ваня говорив про те, що у нього є в школі найулюбленіша кімната. І як ви думаєте, яка? Це наша їдальня. Він говорив, що Віра Миколаївна дуже смачно готує, і тому він з задоволенням туди йде. Ну, я з ним повністю згодна з цього приводу. Не пам'ятаю, хтось із хлопчиків, чи Ваня, чи Альоша, іще в своєму листі зізнавалися про те, що вони ніколи не дочитували до кінця ті художні твори, особливо великі, які я вам задавала. І це вони говорили з такою таємничістю про те, що ось вони так вчинили. Ну, хлопці, я, звичайно, знала, що ви все не дочитуєте до кінця. Це ж було видно по питаннях, які я вам задавала, і ви не могли дати відповідь. Але ж не все так було й погано. Ви були гарними учнями, які читали, які мислили логічно, могли посперечатися зі мною, довести якусь свою думку. І результатом стало ваше ЗНО, яке ви склали не так уже й погано, а склали більшість на успішно. Тому я була довольна з цього приводу і рада за вас. Ви вступили до тих вузів, які ви обрали. Не так це було вже і страшно. Головне те, що ви у мене талановиті, креативні і могли вийти із будь-якої ситуації, знайти з неї вихід. І я за вас дуже рада. Ось такі листи були. На жаль, уже в 11 класі з нами не навчалася ні Ніка, ні Яша. От тому їхніх листів все-таки в нас не залишилося. Але я думаю, в них також є свої якісь спогади, якими б вони хотіли поділитися з нами. Про що ж писала я? Я в своєму листі зверталася до Анжели з проханням, щоб вона не залишалася жити в селі. Я знала, що ти, Анжела, дуже така трудолюбива дівчинка, любиш працювати, але життя в селі тобі б не пішло на користь, тому що ти трудоголік, вибач, але трудоголік, і тебе б надовго в селі не хватило. Я все-таки рада, що ти виїхала і, мабуть, займаєшся зараз своєю улюбленою справою. Стосовно Альоші Заїки, як я вже говорила, що я знала, що він не любить школу, і давала йому пораду про те, що, можливо, коли він закінчить її, то він зрозуміє, що це були одні з найкращих часів у його житті. Але який парадокс? Той, який хотів підкласти під фундамент школи динаміт, тепер стоїть на варті цієї школи. Ось як може життя повернути, навіть не знаючи. Я думаю, ніколи він навіть і в гадці цього не мав, що йому доведеться тут працювати. Дашу я просила, щоб вона не виходила дуже швидко заміж. Це чесно зізнаюся. Я чомусь думала, що вона відразу після школи знайде собі пару і вискочить заміж. Ну, бачите, мабуть, все-таки вона інтуїтивно зрозуміла, що треба пожити для себе, вивчилася і, як бачу, бачить світ зараз, і в сімейних відношеннях також усе гаразд у неї. Тому я дуже рада за тебе.
Що я Вані пророчила, так сказати, дійсно не пам'ятаю, Ваня, але я пам'ятаю твої широко відкриті очі, які були завжди у тебе на уроці. Я завжди знала, що що б з тобою не станеться, ти завжди знайдеш вихід із будь-якої ситуації. І ще в своєму листі я згадувала Людмилу Павлівну. Вона тоді ж ще була жива, бо це було напередодні останнього дзвоника, ж ми ж писали з вами листи. Мені наснився той сон, що ми з вами всі гуртом йдемо купатися до моря, так якось би в низині, а вона стоїть якби на березі, і цей берег дуже такий високий, близько до неба. Вона сидить у кріслі і за нами спостерігає. І тоді я зрозуміла, що, мабуть, її часи вже добігають до кінця. Тому я думаю, в ці хвилини давайте гарним словом пом'янемо вашу першу вчительку Шару Людмилу Павлівну. Вона була дійсно гарним для вас наставником і гарною вчителькою. І все-таки я сподіваюся, що через 5 років, 24 червня 2029 року, ми все-таки з вами зберемося разом і поговоримо, і розкажемо те, що ми з вами колись не досказали, можливо, в школі і не висказалися у листах, а вже коли зможемо побачитися віч-на-віч, тоді, я думаю, нам буде є про що поговорити. Що ж я вам побажаю, дорогі діти? Я дещо зрозуміла у цьому житті, і тому дещо хочу цей невеличкий досвід, який усвідомила, передати вам. Я думаю, ви будете зі мною дуже згодні. Справжній успіх, який є у житті людини, це її внутрішній спокій, це своє внутрішнє я. Ви повинні з ним завжди бути в злагоді. Справжній достаток, який є в людини, це її здоров'я. Справжня прикраса, яка може бути у людини, це її доброта. Доброта до себе, доброта до людей, до всього навколишнього світу. І справжнє багатство, яке не купиш за всі скарби світу, це, діти, мир. І я думаю, ви зрозуміли це. Я бажаю, щоб усі ці скарби були завжди у кожного із нас. До побачення, мої вже дорослі діти, і на скору зустріч!
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.